Нині осінь золота дари розсипає, а кум до куми і досі вчащає. Зародили бурячки, гичка зелененька, а у нашому селі весела сімейка. Придибенції такі частенько стаються, тож хай люди усі добрі трішки посміються.
Варуню, де ви там вошкаєтесь? Ходіть скоріше.
Та йду, йду, іду. Ще буряки підкидала. Ой. Що не кажіть, Катерино, а ви таке до роботи справні. У вас в руках все горить. І мені буряки помогли дочистити, та й своїми справилися.
Та скільки того діла? Буряк за буряком, слово за слово, та й закінчили.
Е, не кажіть, бачили, які купери були тих буряків. Та й діло, сусідонько, до зими йде, а не до літа. Ой, а ви вже оце все хотіла спитати, свою моркву викопали?
Викопала і моркву, і бурячки, вже й до льоху опустила.
А моє ще на градці, ну ви бачили.
Оце ще тільки цибулю та часник не посадила, бо ще трохи рано.
А чого? А, ой, не дурно, Катерино, люди в селі кажуть, що ви щось знаєте.
Що? Та чого?
Та у вас же ж така городина рода з року в рік, ні в кого така не родить. Ой, та у вас же ж та цибуля, як голови. Та у вас же ж ті часники ондечки, як кулаки, а вінків, Катерино, як наплетете. Та ті ж вінки всенький куток на них заглядається. Ой, щось знаєте.
Бо таке й знаю.
То ще й мені скажіть.
Розкажу.
Кажіть.
Тільки ж дивіться, нікому не розказуйте.
Та хіба я дурна? Я ж моркву їла.
Оце слухайте.
Ага.
Я оце як сію.
Ага.
Співаю. <laughs> Сапаю, співаю, копаю, співаю, то через то воно і в мене таке веселе та гарне роде.
А, ото я вам і повірила, що воно на піснях родить. От то вже не хочете казати.
Та як хочете.
А кума моя Надезя таки і правду співає. Тільки Катерину такої сумної виводить, що й слухати жаль бере.
Чого?
А чого їй радіти? Сама ондечки ті бураки тягне, сама їх бідна чисте і сама їх бідна ще й носить. Її там і Різдво застане.
Одна.
Однісінька. Ой, нема кому помогти.
Варуню, то ходімо їй допоможемо.
А. Та як то ви підете до неї, ті буряки чистити? Ви ж з нею в сварці.
Та не сердюсь я на неї. Обіди ж немає.
Ой, ото ви насмішили. Правду люди кажуть.
Що?
Добра ви жінка, але не зобийтесь, Катерино, дурна. Я б такого не попростила.
<laughs> Та нехай вони що хочуть собі, та й кажуть, бо язик без кісток.
Ой, ой, я б таке не простила. Ну, ходімо, добре, що ви вже її попростили, пішли.
Ходімо. Що ж вона одна там?
Ой, не говоріть.
Зародили бурячки, гичечка зелена. Ой, дивлюся, виглядаю, не йде кум до мене. Ой, дивлюся, виглядаю, не йде кум до мене. Відлетіли журавлі далеко-далеко. Рідко бачу кума свого, та й то здалека. Не літають двором кобці, нема як гукати. Так боюся Катерину, о, нема що й казати. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. То в любові не знається, той горя й не знає. Хто в любові не знається, той горя й не знає. Ох, сумна, сумна ця пісня, як моє життя. А я, а я б свому кумчику і курочку б запекла. Та я б йому, голубчику, наливочки б налила. Та я б йому, я б йому калачі, калачі. Бо він же ж мені до душі. Ой, до душі. Ох-хо-хо, уха-ха. Виглядаю кума я.
Ку-ку, ку-ку, я до вас, кумасю, йду.
Ой, чи то ж мені чується, чи мені здається, ніби кум до мене сміється.
Ку-ку, ку-ку, поцілую кумі руку.
Ой, мій милий, чорнобривий, до роботи не лінивий.
Ой, ви моя пташечка, ви ж моя перепілочка. Згадував я вас і вашу горілочку. Ой.
Ой, яка ж я рада, яка ж я рада, що ви спромоглися.
Еге.
Тільки <laughs> нащо ви отак вдяглися?
Що? Е, кумасю, конспірація.
А,
Та це щоб жінка не узнала.
м.
І ота ваша сусідка хитра мене не впізнала.
Ой, який же ж ви в мене, ой, який же ж ви в мене придумкуватий, кумчику.
О. Ти. А я же, а я.
А я ж нічки не спала, у віконці стояла, згадувала, згадувала, куме, вас у щасливий для нас час.
Ой-ой-ой. Виглядали. Ой-ой-ой.
М-м.
Ой. А ви знаєте, моя Катерина
Знаю, знаю. Що?
слів на вітер не кидає. Як не лає, то бурчить. Та все ж вона не мовчить. Ай такої.
Ой, не згадуйте, не згадуйте її, щоби не явилась. Через тії огірки з нею ж посварилась.
Ай-яй-яй-яй, та через ті огірки мав я добру мороку. Ну не пускає мене з двору ані кроку, от то ж.
А я бачу, що я вас ніде не бачу.
А це отакої, та я ж тут, коло вас, кумась.
<laughs> Тож ходім швиденько в хату.
Ой. Та ходімо, ходімо в хату, ходімо.
Там грубка тепленька, і наливочка, і печення,
Грубка тепленька, ай. І наливочка, і печеня.
перина м'якенька.
І перина м'якенька. Ой! Ходімо бистріше, бо у цих галошах холодно стояти.
<laughs> Ну, а як же?
Дуже ж вас, кумасю, хочу обійняти. Ай, ходімо, ходь, ходімо.
Ходімо, ходімо, ходімо.
Пішли, пішли, Катерино, пішли, де ви там? Ходімо.
Ой, лишенько, хтось іде.
Ой, біда буде!
Що теперечки буде?
Теперечки ж буде! Заховайте буряки, щоб не було нам біди.
Ой, буряки, та не біжіть, не біжіть туди, там Катерина. Падайте до того, буряки падайте, лягайте, лягайте. Ой, лягайте та лягайте, ляжте. Ой, ні, видно, вставайте, вставайте, та куди ж я вас діну?
Швидше.
Що робити?
Куди? Куди тікай? Куди?
Я не знаю.
Заховайте, куди? Заховайте десь мене.
Купу, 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 купу. Та сидіть тихенько, я вас Гичкою прикрию. Від людей лихих закрию. Та не пчихайте, не пчихайте, бо Катерина, як почує, може й голову відтяти. Та сидіть тихо, сидіть. Ой, наче не видно. От було тихо, прийшло лихо. Ой, може, пронесе, може, пройдуть мимо. Ой, не знаю. Так, боюся. Кумчику, сидіть тихесенько. Я їх зараз, якщо хтось прийде, бистро відправлю. Сидіть тихо.
От теперечки буде.
Ой, боже, я не знаю. Сидіть тихо.
Надезю! Добрий день вам, Надезю!
Доброго здоров'я!
Та й ви будьте здорові. А чого це ви прийшли? Я ж вас не гукала.
М, не гукали. Це кума Катерина скерувала вам на помагання. О!
Катерина,
Катерина, кумо.
Та не сердюсь я на вас.
не сердитеся.
Чули?
Нічого ж не було.
Не було нічого.
О, та й відтоді Катерина свого Василя ондечки до хати притнула. О, де нам ставати?
А, притнула. <clears throat> Ні-ні, ту купку я взавтра почистю.
До тої купи чи тутого? Ага.
Ходім, я там остану.
Е, якщо то, то того трошечки, коло цієї купки.
Коло цієї. Ага. Ой.
Бо таке притнула.
Ага.
Бо нехай знає своє місце.
Правильно.
Ага.
Та й робить роботу.
Угу, да.
Правильно.
Он рубає зараз дрова.
Дрова рубає.
Поноса в суботу.
Суботу поносе.
Треба яблука дорвати,
Правда ваша.
Яблука подорвав.
погріб поносити.
Ой, ще й погріб буде носити.
Є йому на цілий тиждень нині що робити.
Цілий тиждень.
Ой, молодиці, а моя мати завжди, знаєте, що казала? Що?
Що?
Чоловіку, як корові, треба місце знати. О!
Бо ж тільки трошки попусти, не заженеш до хати.
Ем,
Ваша правда, ваша правда. Скажіть Надезю.
а, а я ось геть і слово нема з ким заговорити. Тільки вміють оцих чоловіків до мене тулити.
Та не починайте ви вже, їй Богу.
Та не сердюсь я на вас.
Не сердитеся.
Кажу ж вам, прощаю.
О, слава Богу,
Ой,
Ви ж одна,
помирились.
одна.
без чоловіка.
Ой, без чоловіка.
Ну, не починайте, Катерино.
Я ж те добре знаю.
Нема помочі, розради.
Нема, немає, немає, немає.
Любові немає?
Ой, нема любові, нема,
Боже, що ж ви так плачете?
Ну нащо ви ото нема?
немає, нема, немає.
Я вам вірю, Надежда, я вам вірю.
Нема, Варуню, немає.
Не плачте, не плачте. Ми оце з Катериною почистимо бураки і поможемо вам ще й поносити, щоб вечором ви могли нам ще й сто грам налити.
Ну, ой.
Скажіть, Катерино.
Ой, я цим дуже рада.
Ой, слава Богу, честь, мамо.
Варуню, Варуню, ви оце в село ходили.
Ага, ага, ага. Ой, не можу в цих рукавицях.
А розкажіть, розкажіть, які там новини?
Ой, ну, хвалити Бога, молодиці. Всі живі і здорові.
Ну, хвалити Бога.
Коли ти був?
Ну, Петро Гапчин напився. Ну, це ж як законне
А, м,
Як так?
правило. І з Миколою побився.
да.
Ну, це
Оце таке.
Да, да, да.
таке, да. Правда, молодиці, Гелько столяр загуляв.
Що?
Три дні вдома не ночував.
Та ви що?
О, чоловік він як кіт. Але сьогодні в однієї, завтра в другої, а на третю ніч і додому прийде.
От уже.
А ліжко всіх помире, ви ж знаєте.
Угу.
А от у Тимка молодиці, у Тимка міліція була.
Що? Та й що?
Самогонний апарат забрали, м, брагу всю повиливали.
Та ви що? Та ви що?
Бізнес кончився.
Та ви що?
О!
Оце халепа,
От халепа.
А, це ще молодиці не халепа.
оце халепа. А що?
Халепа була б нам ондечки сусіда, півника смалила.
Що?
Мало весь куток не запалила. Оце халепа.
О, оце
Роздява.
Ой,
Ото роздява.
роздява, о, роздява.
ой, молодиці, а як зайшла до магазину, то я ж млість мене вдарила.
То що?
О,
Такі ціни, такі молодиці ціни, докупитися не можна.
усе дорожає, усе нині
Ой, ваша правда. Ваша
М, не
дорожає.
правда.
кажіть, яблука, як золото зародили, по дві гривні молодиці.
М, бараболя по п'ять.
Це що ціна така?
По пі- А молоко по сім гривень беруть.
М, копійки.
Копійки!
Як тим людям в селі вижити? Господи, Господи, і ви ж скажіть, молодиці, цілий вік в цьому селі.
Ваша правда.
Садиш, сієш і сапаєш. У роботі ж круглий рік, молодиці.
Ваша правда.
Того ж дулю з маком маєш, завжди каже чоловік.
Розумний чоловік, розумний.
Чоловік.
Ви чули?
Наче хтось пчихнув.
Да, їй Богу, хтось десь пчихнув.
Е, та це, це котик мій,
Що?
Котик?
котик, Катерино, котик.
А, ага, де це він?
Із дерева стрибнув.
А,
Із дерева стрибнув. Ой, такий уже мазун.
ага.
<laughs> Любить теплу грубку.
То може та він заліз погрітися, онточки в бураки в купку, куму.
Ні-ні-ні-ні-ні. Він там Він там.
Де?
Е, ходіть, я вам покажу.
Ага. Ага.
Біля віранди мене дожидає.
А.
Марік, Марік,
Марі.
Ви його бачите?
Марік.
Ні. А мені здається, що він десь тут блукає.
Ой, лише. Ой, Боже мій. І мені, і мені здається, і мені. Що таке?
Вам як ото здається,
Ага.
то перехрестіться. Ідіть краще вже додому.
Та ви ж таки прийшли.
Ідіть, не баріться.
Не ви чули?
Надезю, може, ви його ото й не бачили. Може, ви його часом гичкою приклали. Ходім, Катерино, зараз ми дістанемо.
Ходімо, ходімо.
Ходім.
Не чіпайте! Не чіпайте,
Ой, лиш.
Боже, чого це ви?
не чіпайте, кажу вам.
Господи.
Може, він заразний. Ну вам що нема що робити? Може вас вкусити.
Катерино, не бійтеся. Ви мені Надезю весною казали, що ви його від всіх болячок привили.
Що я казала, що я казала?
Ну, казали, що ви привили.
То весною привила, а зараз осінь, осінь.
Ну, то як же ж ви на цьому, то що ж це робиться? О! Чули?
Тихо!
Ой, ой, Боже, що таке?
Тихо! А мені оце здається, що це не котик.
Ага, ой, ой, лишенько.
Варуню, ходімо, відкидаємо гирю.
Ой, лишенько.
Ану дивімося!
Не чіпайте!
Ану помагай мені, Варуню!
Не
Ой, лишенько.
Варуню!
чіпайте, кажу вам, не чіпайте!
Ану дивіться!
Не чіпайте!
Ой,
Вилазь, вилазь.
ой, лишенько.
Ну ви бачили, ви бачили чи ні?
Ой.
На двох ногах котик.
Ой, лишенько, привела мене біда на оцей городик. Ой,
Що робиться? Що діється на Дезю? Я ж вам повірила.
Варуню, Варуню, подивіться, хустка ж моя,
Ага. Ага. Ваша біленька.
халат же мій же ж дівоцький,
Скал... Десь то згори, певно, зняв паразит.
галоші ж мої.
Уй, синенькі ваші.
А скажіть мені, Варуню, а чий це чоловік?
Ай, чий це чоловік на Дезю? По паспорту Катерину, по домовій книзі і по сільській раді ваш числиться.
Ой, ой, о, мій, да.
О, да.
А Надезя не знає.
Десь то ні.
Піду я спитаю її, Надезю, перший раз я
Ага.
Вийдіть з города!
вас питаю, перший раз я вас питаю, Надезю,
Вийдіть з мого города!
Ага.
чий це чоловік?
Чий це чоловік?
Ваш, ваш сусідко!
Другий раз я вас питаю, чий це чоловік?
Ага. Чий це чоловік?
Ваш, ваш, Катерино!
І третій раз я вас питаю, чиє це ще парадло, га?
Ой, Боже, що буде тепер? Ой, Боже, та не вбивай.
Ваше, ваше!
Ой, лишенько.
Ой, тікайте, котики!
Я не винна, я не винна,
Катерино, спокійно.
Ой, тікайте,
Ой, Боже.
ваше!
котики! Ой, тікайте! Ой, тікайте, котики!
Ой, Боже.
Ой, дайте їм!
Ото, кумо, знаєте, ото набрала відерці, бо треба йти додому, бо ж немає часу, треба йти по корову зараз до бабусі з дідусем.
Оце, оце нема толку.
Да, ото бачиш, водимося.
Хіба це з цієї пори цих коровів вдома треба тримати?
Ой, рано ведем і ввечері ото додому приводимо.
От біда.
Де? Таке пасовище, таке сонечко світить, а отець корови вдома. І що хоч роби.
Оце таке, нема гуртка, та й біда, де хоч цю худобу подінь.
Ой, немає тужи. І молоко це ні по чим, і з коровою це й водимося. Ой, не знаю, нема толку нігде.
Нема толку. Ось там гуртка.
Гвалт! Людоньки, гвалт!
Ось теперечки буде.
Ой! Ой! Я не винна! Ой-ой-ой-ой-ой!
Буде.
Ой!
Дайте їм!
Я не винна! Я не винна! Люди добрі, я не винна! Не бачили!
Жінко, схаменися, що люди скажуть.
Бачили? Ай, чекай!
Дайте їм, Катерино! Ой, було молодиці, ви що бачили, що там було? Буде мати говорити молодиці. Аж три дні село. О!
Ну, ви бачили?
Ой, бачили, бачили, ще не то бачили. Ви бачили молодиці. Ой, лишенько, подивіться. А-а-а.
Пригнала, пригнала.
Ой, ну та не бийтеся вже, Катерину. Ой, господи, господи, що робиться?
Оце тільки вийшла моя жінка з хати, так і зразу став я до куми моргати. Ой, кум та кума та зелене зілля, не ходив би до куми, якби не похмілля. Ой, кум та кума та зелена м'ята, не ходив би до куми, та любов проклята. Ой, кум та кума та зелене зілля.
Не ходив би до куми, якби ж не похмілля. О,
Ой, кум та кума та зелена м'ята.
не ходив би до куми.
Та ж любов проклята!
Ой, кум та кума та зелене зілля, не ходив би до куми, якби не похмілля. Ой, кум та кума та зелена м'ята. Не ходив би до куми, та ж любов проклята.